Ісус постійно є в дорозі. Його ціль – це Єрусалим. Він є паломником до Єрусалиму. Часом він йде в Єрусалим на свято, потім повертається. І є в різних частинах. І є в Самарії, там е, теж написано в сьогоднішньому Євангелії, що його не приймають галілеяни, він іде, е, точніше в Самарії його не приймають, іде до Галілеї, там, де є Капернаум, там це Галілейське озеро, де теж відбувається покликання апостолів. Тобто є частини, є такі міста, такі е, люди, котрі його не приймають, а є такі, які його приймають, які його слухають, які хочуть його почути, хочуть зцілення, е, може навіть і чекають тих різних чудес, щоб відбулися в їхньому житті, але все ж таки вони прагнуть цієї зустрічі з Ісусом, навіть якщо причиною є якесь зцілення або побачити якесь чудо, але все рівно там є це бажання зустрічі з Ісусом. Ця віра, яка побудована на чудесах, каже Ісус, якщо ви не побачите знамень і чудес, то ви не повірите. Ці слова подібні говорить Тома Апостол, коли каже, поки я не побачу, я не повірю. І Тома був одним з дванадцятьох апостолів, які постійно були біля Ісуса. І все рівно йому потрібне це знамення, потрібен якийсь доказ, потрібне чудо, потрібно якесь підтвердження. І в нас так само, дорогі, це є, що ми, яка би ця віра наша не була глибока, але ми, люди, потребуємо якогось підтвердження. Але підтвердження – це не лише чудеса якісь надзвичайні. Підтвердження присутності Бога в нашому житті – це є події звичайні, до яких ми звикли. Тобто сьогоднішній день є чудом, яке підтверджує, що Бог продовжує нас любити, продовжує бути з нами. Те, що відбувається Євхаристія, це підтвердження того, що Господь є із своїм народом, є зі своєю церквою. І дуже важливо, щоб ми саме такі підтвердження шукали, що Бог є з нами в таких простих щоденних речах нашого життя.
В цьому зціленні, про яке ми чуємо сьогодні в Євангелії, є кілька таких етапів. Цей чоловік, перше, це він пішов до Ісуса. Без цього зцілення не відбувається. Потрібно до Ісуса прийти. Друге, це він просив Його. Тобто він визнає, що Ісус має силу, має владу, може йому допомогти зцілити його дитину. І третє, що тут є дуже важливим, написано, що він повірив Слову Ісуса і пішов. В цьому є віра, що він не бачив ще підтвердження того, що сталося, лише пізніше слуги йому говорять, що твій син живе, він уже був при смерті, вже помирав, але слуги виходять йому назустріч і кажуть, твій син живе. Але він повірив не тоді, коли це почув і побачив, але повірив на Слово Ісуса. Це віра дуже глибока і дуже сильна, тому що він, ну, він не чекав підтвердження, він не очікував, що має статися це чудо, але він на Слово Ісуса вже знав, що так насправді відбулося. Це дуже сильна і глибока віра. І написано в кінці цього Євангелія, що це вже було друге знамення, яке вчинив Ісус, прийшовши з Юдеї в Галілею. Чудо відбувається насправді не в якомусь місці, не в якомусь середовищі, але чудо відбувається в житті людини. Наприклад, в Кані Галилейській це чудо відбулося для тих новоодружених, відбулося для тих гостей, які святкували весілля. В цьому випадку сьогоднішнього Євангелія чудо відбулося для цього чоловіка і його сина. Тобто знак, який дає Господь, його дія завжди є в житті людини. В житті людини. Це чудо відбувається в житті людини. Це вже було друге знамення Ісуса. Задаймо собі запитання, а яке знамення є в нашому житті, в твоєму житті? Там було друге, а в твоєму житті це яке знамення? Скільки вже Господь зробив таких чудес? Скільки вже Господь разів підтверджував, що Він є з тобою, що Він турбується, що Він любить, що Він пробачає, що Він готовий іти з тобою протягом цілого твого життя. Амінь.